Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні ми нарешті відійдемо від теми відносин, повернемося, може, до більш звичних тем на цьому каналі. І одна з них це, ну, зараз дуже багато чуєш там про тривожність, про різні там стани стресу, емоційного якогось там чого завгодно. Але сьогодні не буде, ви знаєте, про майбутнє, про тривогу. Тому що сьогодні буде про те, що ніхто нас не знає, що буде в майбутньому. Чи буде далі щось, чи буде це майбутнє, чи буде завтрашній день. І ми не знаємо, чи настане це потім колись, чи коли воно настане, яке воно буде, чи буде цей завтрашній день. Ну, в принципі, як я багато разів казав, що непередбаченість життя вона завжди була, але зараз це прям дуже видно, тому що можна лягти спати, а вночі може прилетіти шахед чи ракети, і може відбутися що завгодно. І ми не знаємо, хто залишиться, хто піде, що зламається, що зруйнується, що встоїть, що буде там, що залишиться. Ну і такі речі, вони, звичайно, не тільки, так би мовити, втомлюють, але й лякають. І лякають там до якогось безсилля, до того, що опускаються руки, до апатії такого стану. Але ви знаєте, іноді такі речі, вони можуть, ти можеш їх використовувати як те, що тебе звільнить. Тому що якщо майбутнього нема, і його не видно, то залишається тільки сьогодні. Тобто нема вибору, можна не хвилюватися. Ну, тобто, звичайно, хочеться хвилюватися, але <clears throat> іноді, коли майбутнього нема, то і хвилюватися нема чого. Там вийде, не вийде, до чого це прийде, там, знаєте. І це дає такий шанс відкласти в сторону і не думати про якісь там глобальні речі, про якісь там величезні цілі, про якісь там дуже серйозні проекти, а просто зробити сьогодні є можливість щось справжнє і не таке якесь велике, не якесь героїчне, а щось, ну, красиве там. Причому красиве банально мається на увазі. Там, зробити собі який-небудь салат і вкласти в нього душу для себе. Тобто і покласти туди все, і його дуже смачно полити маслом, і дуже заправити його добре, і посолити, і редису туди нарубати такого свіжого, такого, знаєте, і щоб пахло від нього літнім салатом. От. І перцю туди, і болгарського перцю, да, щоб різнокольоровий був, і зелені огірки, і червоні, жовті помідори, і жовтий червоний перець, і цей редис, і трохи укропу. Там, і буде, блін, це, ти знаєте, з душою красивий салат, який принесе вам радість сьогодні. От. Можна собаку погладити, якщо в тебе є собака чи кіт, і порадуватися, тому що він чи воно ще живе.
Тому що, знову ж таки, їх вік дуже короткий, і для нас це частина життя, для них ми все життя, і поки вони є, нам здається, іноді як вони там дістають, як вони втомлюють, але насправді, коли вони йдуть, то їх дуже не вистачає. І можна написати що-небудь, чи пост якийсь написати, чи зняти якесь відео. І от я з свого досвіду можу сказати, що я останнім часом чомусь дуже часто згадую, і на цьому каналі згадував, навіть записав окремий триб'ют, да, бабусі. І так згадую, от, що коли вона була жива, їхати до неї було дуже недалеко. Вона після того, як Чорнобильська атомна електростанція вибухнула, її туди евакуювали в Білу Церкву, до неї було їхати з Києва там до години, але я за своїми всіми справами, бізнесами, там, особистим життям, якимось там ще ніби важливими тоді справами, ну і не приїжджав до неї, про що зараз шкодую, не телефонував. От, а її вже нема дуже давно, і матері вже нема, і хоча там були інші відносини, але теж я б, мабуть, частіше міг би спілкуватися, і зараз я б, мабуть, спілкувався, але вже такої можливості нема. Тому що якщо у вас є можливість, то зателефонуйте, поговоріть, і це додасть вам. Ну, звичайно, є там якісь екстремуми, якісь дуже погані відносини, дуже напружені. Це, звичайно, я не кажу, що треба собі лізти в гівно, але якщо більш-менш нормально, просто ви зашортуєтесь, да, то можна і зробити це, поки є можливість, тому що потім можливості не буде. Бо там найголовніше, якщо у вас є діти, то от я, наприклад, теж не жалкую за втраченими грошима, не жалкую там за втраченими шлюбами, за дружинами, звичайно, не жалкую. Да, більш за все жалкую за те, що мало спілкувався з дітьми, коли була можливість, коли я їм був потрібен, а зараз вони вже виросли, в них своє життя, і навіть фізично нема можливості спілкуватися. От, тому так от. І якщо у вас є можливість, краще приділіть увагу рідним, ніж дивіться ці пациваті новості, які все рівно їх одна тільки задача – це наганяти страху і просто відбирати у людей волю до життя. От. Можна навіть просто піти пройтися, якщо є собака з собакою, якщо нема, то без собаки, просто навіть без телефона, щоб нічого не бачити, не чути, а просто побачити дерева, зелені, тому що зараз сезон, навіть якщо спека. От. І це таке досить просте дії, які додадуть життя і додадуть сили в сьогоднішній день. Тому що безсилля – це що? Це коли нічого не робиш. І, звичайно, всі ці новини і всі ці там якісь речі, вони ж якраз і спрямовані на те, щоб ми нічого не робили, сиділи безсилі і робили тільки те, що скажуть. Там, да.
От. І якщо завтрашнього дня може і не бути, то нема ніякого сенсу собі зіпсувати сьогоднішній. Тому можна зробити те, що ти можеш сьогодні. Якщо буде завтра, завтра ти можеш це повторити. Це в будь-якому випадку додасть краси життя у твоє життя. Буде більше життя у житті. От, так що от сьогодні такий більш філософський, більш такий, мабуть, якийсь практичний стрім. От, такі от думки сьогодні для мене актуальні, і я їх висловив. От. Тому на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.